В італійському місті Тревільо проходив двадцять другий чемпіонат світу з карате. Сумчани вперше поїхали на ці змагання і, попри всі труднощі, дістались п'єдесталу.
В зв'язку з обставинами в країні було дуже важко виїжджати, але ми все ж змогли. Тобто знайшли гроші на поїздку і поїхали, виступили. Тренувалися ми з літа до цього чемпіонату. Тренування були кожного дня, і мої спортсмени показали гідний результат.
Для Теодора це був перший міжнародний досвід. Підготовка до турніру тривала два місяці, під час якої він скидав вагу, працював над витривалістю та фізичною формою. Результат майже ідеальний – золота та срібна медаль.
Золота медаль – це у командному куміте. І, ну, українська команда, один я з Сум і двоє з Києва. І е, срібна – це медаль е, у індивідуальному. Е, я програв українцю, ну, десь був слабкішим, як показують правила, але я не вважаю себе слабким, так що далі більше.
Емілія вже вдруге на чемпіонаті світу. Минулого разу вона отримала золоту медаль. Зізнається, що дуже хотіла виграти і цього разу.
Вісім років до цієї медалі. Ця медаль в мене не перша з чемпіонату світу, але всі медалі для мене вони однакові. Тому що це мої медалі, я за них дуже тяжко становилась, дуже тяжко було все це проходити. Я дуже раділа, коли виграла цю медаль. Я дуже сильно хотіла цю медальку.
Наймолодший учасник від Сум теж приїхав з нагородою.
Він був дуже складний, суперники теж, але я зміг отримати цю медаль.
Поділись, будь ласка, емоціями від цього турніру.
Дуже радісні. На перше змагання світу я заработав третє місце.
Найприємніше для тренера – бачити успіхи своїх учнів, говорить Віталій Гутенко.
Ой, емоції зашкалювали. Тобто, мої хлопці, мої вихованці, я навіть не очікував, що вони от три медалі привезуть з цього чемпіонату. Було дуже приємно, емоції непередаваємі.
Спортсмени не зупиняються на досягнутому і вже готуються до наступних змагань. Тренуються навіть коли вимикають світло, з ліхтариками. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.